Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну, сьогодні в нас знову світла немає. Ну, це по всій Україні. 2 години є, 4 нема. Ну, цей час ми використовуємо для виготовлення своєї вощини. На кінець руки дібралися, все одно в майстерні роботи немає, тому що грейсмус ще в ремонті, двигун. А ми тут штампуємо. От, зробив собі таку форму. Ну от, потихеньку. До речі, тут було анонсовано мною, що я буду виготовляти ці форми. Ну, зрештою, я на себе таку відповідальність не беру. Вирішив не брати, тому що це потребує деяких тонкощів, нюансів. А матеріали зараз самі ці дуже дорогі, тому що це все за кордону йде. Навіть якщо буде невеличкий нюанс по, як сказати, по формі самій, я вже її клієнтові не зможу віддати, тому що це клієнт платить гроші, а я просто тоді влітаю гарну копійку по формі матеріалу. Так що ці форми я виготовляти не буду. Ну, для себе зробив. От чергова вощинка, яка виходить. Незручно однією рукою, то треба двома руками робити. Це на бік йде. Ну от сам процес. Нічого складного. Змащуємо розчином для змащування. Правда, тут також є нюанси свої. Цей рецепт я також підбирав довго. Ну і беремо ось такий черпачок подовгуватий. Значить, черпаємо воску і виливаємо. Ось так. І просто прикриваємо. Все стікаю. Ну, правда, по виготовленню трошки допустив деякі нюанси, помилки. От ця частина треба було дати трошки ширшу, щоб краще вичищати. Ну, таке. Це все показується, все практика показує. Ну, от.
Ось така виходить. Даємо кілька секунд остигнути. Щищаємо по краях. Чого я не заливаю на цілу площу? Тому що я зараз роблю вощину під свою рамку, ту 145 300. І мені, от виходить, наприклад, заливаю на дві частини. От виходить одна частина і друга. Якщо трошки не хватить тут уголок, добудую трутневою, а мені для матковідної пасіки трутень потрібен. Так що, ну, економія, тому що багато розкляпується, а так краще в одному місці собі і все. Ну, ось підсумку виходить ось такі листочки. Вони просто трошки товщі, а декотрі однаково. Оці білі плями — це просто попала вода, тому що я розтоплю на воді, вода під низом під воском, десь натирається. І то його. А так то в основному по вазі виходить процентів на 20 товще. Я просто важив уже. Ну, то тут виходить так тут от такі, що угла немає. Ну, це я зовсім цим не парюся. Це просто буде, як бджоли добудують, просто буде трутневі комірки, а для маток тут не потрібно. Обрізки. От виходить ось такі обрізки, де підуть на маленькі нуклеуси одноразові. Ну, от по товщині от. Можна. Майже не відрізняється. Ну, чуть-чуть процентів можна 20 товще. А так то от цей обрізок, край обріжеться, піде на нуклеус. По воску навощиться і нехай бджоли собі будують, виховують матку. Ну, також ще проблема, то, що не дориває кінці трошки. Це, можливо, ще є, от зробив саморобний, можливо, бляха алюмінієва, то 0,3. Вона трошки деформується, воно собі бігає. То його бажано жорстче трохи, щоб було. Ну і ще одна причина, що тому що не зовсім рука набита, тільки почав робити, а практика, рука, з практикою з часом рука набивається, це виходить. Ну, по крайній мірі, те, що я вже не залежу від неякісної вощини вже, це вже факт. Це вже суто своя вощина, все гарно. От. А там як бджоли будуть будувати, будемо бачити. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!